Привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу поговорити з тобою на таку тему, як терпіння, коли віра дорослішає. І це третя частина із шести частин. В понеділок буде четверта частина. Ми не любимо чекати. Світ навчив нас натискати кнопку і одразу отримувати. Але в Бога немає кнопок, у нього час, процес. Він не просто дає, він формує. Він не затримує, він створює. Очікування не пауза в історії, це частина історії. Твоя душа зростає саме тоді, коли ти не все розумієш, але продовжуєш довіряти. Віра – це не лише «я знаю, що Бог може». Це я знаю, що Бог зі мною, навіть коли тихо. Подумай, ти молишся, але відповіді немає. Ти чекаєш, але все ніби завмерло. Це не мовчання, це глибина. Саме там, у тиші, Бог працює в тобі. Корені не ростуть на поверхні, вони йдуть углиб. Терпіння – це не слабкість. Це коли ти залишаєшся на своєму місці, навіть якщо нічого не змінюється. Бо знаєш, Бог вірний. Справжня зрілість приходить не тоді, коли все відбувається швидко, а коли ти залишаєшся вірним навіть у повільному. Терпіння – це не про час, це про довіру. Не поспішай піти, якщо Бог ще працює. Іноді найвелике відбувається у найтихішому очікуванні. І це дійсно так, тому що коли ми зосереджені на Ісусі, коли ми читаємо Його Слово, молимося Йому, в нашому житті більше немає тривог, переживань, а приходить мир у серці. Ось таким словом я хотіла з тобою поділитися. Будь благословенна. Амінь.